Привіт усім нашим любим глядачам! Ви на Таємному віснику. У нас сьогодні, не побоюсь цього слова, останній ефір в цьому році з магом Веліаром тут, на Таємному віснику. І, власне, привіт, Веліаре!
Вітаю тебе, пані Катаріно. Радий бачити.
Так, навзаєм ми цим ефіром нашим будемо завершувати цей 24-й кармічний, <laughs> трансформаційний, такий дійсно важкий високосний рік. От. Подивимося, зараз оглянемо з тобою новини, подивимося дійсно, по кому карма вдарила в цьому році і продовжить бити в 25-му. От, бо у нас тут деякі вже сенсаційні заяви опублікували. От. Ну, такий доволі, я ж кажу, дуже цікавий рік у нас видався. Власне, можливо, розпочнемо з короткого огляду на цю ніч новорічну.
Так, давай.
Коротко подивимося. Давай хоча б, знаєш як? Північ, південь, захід, схід і центр.
Так, добре. До речі, вже один мій прогноз виконано. І військовополонених було обміняно, повернуто 189 бійців українських. Як я і говорив, перед Новим роком або одразу після нього буде великий обмін. Я вітаю усіх наших глядачів, вітаю усіх матерів, жінок, цих хлопців. Радий бачити вас в Україні.
Так, хто чекав, дочекався і ще дочекається своїх, ми з Веліаром подивимося. Можливо, ще буде на початку великий обмін. А зараз ми дивимося загрози на новорічну ніч.
Дивіться, по-перше, те, що я хочу сказати, що загроза випадає для багатьох напрямків, для багатьох територій України. Звичайно, що південь будуть удари по картах. Випадають удари, мабуть, це Одеса, Миколаїв, Херсон, і там, і там, і там випадають прильоти. Знову ж таки, схід, східний напрямок, Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя теж під загрозою. Далі те, що випадає на Західну Україну, випадає аркан Башня, це, в принципі, певні удари, певні прильоти також відбуватимуться.
Угу.
Бачу північ України, теж карти, що показують на загрозу ракетного удару. І центральна Україна показує теж загрозу, але не таку велику. В принципі, що хочу сказати, що 31-го, 1-го або одразу після Нового року станеться цей удар. Справді, він випадає по картах, він неоднократно приходив мені, тобто я відчував це і відчував. І от як вони, в принципі, вдарили на Різдво 24 і 25 числа, так, в принципі, вони планують вдарити і на Новий рік, але ми будемо просити вищих сил, щоб цього не сталося або сталося, але в менших обсягах, в меншій кількості, щоб були саме ці удари.
Скоріш за все, це буде комбіновано, правильно? І шахеди, і ракети.
Так, так.
Угу. Будемо спостерігати, просити захисту Божого, Творця Усесвіту, хтось в темних сил, як Веліар, щоб не допустити цих негараздів, як би мовити. Наступна тема, на яку я хочу поговорити, це сенсаційна заявка пана Ілона Маска з приводу того, що наш президент розікрав, буквально там так і написано, розікрав і обібрав Америку до центу. Ну, це з приводу, я думаю, що така одіозна заява з приводу просто нам військової допомоги, тому що Байден виділив 2,5 мільярди доларів ось сьогодні на нашу військову потужну підтримку. Пентагон вже працює поставкою там багатьох речей.
Так.
Питання таке, Веліаре, давай подивимося долю Ілона Маска в 25-му році. Бо щось він трішки забалакався.
Та ну саме так, я теж дуже незадоволений ним, і те, що він говорить, це просто маразм. На жаль, в Ілона Маска дуже гарна доля. Я бачу збагачення, бачу підняття капіталів, бачу нові винаходи в нього, в нові якісь проекти, купівлю ще якихось нових акцій, скупівлю компаній певних і масштабування бізнесу Ілона Маска в 2025 році. Також я бачу за ним певну посаду, я бачу, що Ілон Маск все-таки обійме посаду певну в Сполучених Штатах Америки, і бачу, що справді він в цей рік, знаєте, збере повністю з цього року всі плюси, всі гроші, всю владу, успіх, який тільки можливо зібрати в цьому році.
Да уж, і де та справедливість, так, і де той рік карми? Чомусь на ньому не програвся, якщо в нього
Ну, дивіться, пані Катерино, справедливість і карма б'ють не одразу, вони б'ють в далекій перспективі, зразу не б'ють ніколи.
Угу. Ну так. Давайте тоді ж подивимося його друга, так, майбутнього, так, президента Америки Дональда Трампа. Знаєте, що цікавить? Які його дії в напрямку України розпочнуться після його інавгурації?
Зараз глянемо. Я бачу загострення військових дій в Україні і бачу також старт мирних перемовин. Загострення буде, а старт мирних перемовин розпочнеться завдяки тому, що він почне прогибати як Україну, так і Росію. Старт мирних перемовин — це знову ж таки не означає ще мир, і це буде довгий ще шлях до цього. І, в принципі, те, що показують карти, що будуть докорінні зміни, аркан Беліал, докорінні зміни саме в американській системі, в Америці. Багато дуже буде всього змінюватись, і зміни будуть інтенсивними, різкими і неочікуваними.
Яким чином і що він планує зробити з нами, з Україною? Ви сказали, що він захоче нас прогибати. Що це означає по картам?
Він захоче нас не прогибати, він захоче нас прогибати.
Я кажу, прогибати.
Так, прогибати саме під те, щоб ми погодилися на частину з умов Путіна, і він буде наполягати на тому, щоб ми пішли на ті умови, що він хоче. Ну, я казав, що по картах випадає, що ми десь підемо на компроміс, але не повністю і відстоїмо свої інтереси.
Угу. Дуже цікава теза. Подивимося. Будемо з вами на початку, вже коли зміняться енергії року, на початку січня будемо продивлятися. Я думаю, що буде ще багато цікавих новин у медіа. Веліаре, сьогодні Курс долара пробив чергове дно, він підвищився до 42 гривень, це черговий антирекорд, ну це жахливо, відверто.
Він вже був 42,
Ні, не був ще.
був у банках і таке інше. Це, мабуть, ти маєш на увазі Національний банк України, НБУ. Курс НБУ.
Так, НБУ. Так. От, ну, це гарно лише тільки, знаєш, для тих, хто отримує зарплатню <laughs> в доларах. Оце лише для них така гарна новина, але не для...
Ні, чому? Це не може бути гарною новиною для цих людей, тому що все одно за цим підростуть ціни і, знаєте, ну, і потім все одно буде, що в тебе, ну, більше, да, виходить оплати за цього.
А для нас, для простих людей, і особливо там для, знаєш, для мам з дітками, особливо самотніх там мам, чи для пенсіонерів, чи для, ну, таких вразливих верств населення, це, ну, дуже погано, бо ми розуміємо так, що буде наступне, що ціни знову підростуть і, ну, в плані підуть вверх, і, коротше, це все буде дуже погано. Давай подивимося історію з доларом на січень місяць, що з ним буде. Недалеко не заглядаємо, от який буде січень в валютному плані для України. Може, там будуть гарні новини.
Ну, курс трошки буде підростати, але в цілому він буде стабілізований. Тут ще, знаєте, в чому справа? Ще в тому справа, що зараз з приходом Трампа до влади почне ну, міцніти сам долар.
Угу.
І ще в цьому буде проблема для нас.
Так.
Тобто долар буде дорожчати, гривня дешевшати, і це може бути колапс певний. Але поки що цього колапсу не випадає, більш того, ситуація буде стабілізована.
Дай Бог. Якщо почали ми говорити вже за міжнародну арену, не можу не поговорити і оминути цю тему теж не можу. З приводу Веліари хочу поговорити авіатрощ. Так, у нас за тиждень дві страшних авіатрощі. Вчора, так, да, вчора в Південній Кореї дві людини, 179 загинуло, дві людини вижило. Так, і ось той, що ми обговорювали, Баку Грозний теж жертви. І Чекайте, також ще трапились ще дві аварії, про які преса не дуже сильно розголошує.
А я ж казав, до речі, в минулих ефірах, що ви подивитеся, що далі і далі будуть літаки падати.
Зараз.
Це або у тебе, або у Тетяни Гай, я говорив буквально в попередніх ефірах. Нас чекають ще багато падінь літаків.
Боже, що це? Зараз ми подивимося. Я зараз зачитаю, хочу з тобою подивитися. Дивись, значить, та історія, перше, що ми дивилися, там, де причетні росіяни, так, Баку Грозний. Це зрозуміла історія. Далі Південна Корея, там зіткнення борт з птахами. А також ще два влучення: Канада і Норвегія. Значить, в Канаді загорівся літак після удару крилом об злітно-посадкову смугу. Слава Богу, обійшлося без постраждалих, але цю категорію вже все одно як авіатрощу кваліфікують. Слава Богу, без жертв. І друге, це в Норвегії літак викотився сам літак викотився за межі смуги через несправність гідравлічної системи. Тобто лише уяви, так, дві з жертвами, дві, слава Богу, без жертв, але чотири, так, авіатрощі за тиждень. Що це таке коїться? Скажи, будь ласка, це збіг обставин? І саме чому за 2-3 дні ці катастрофи сталися?
Дивіться, знову ж таки, є багато причин. Одна з них саме астрологічна, і вона полягає в тому, що безпосередньо у нас зараз ще залишається ретроградним планета Марс, а планета Марс – це війни, планета Марс в ретроградному стані – це конфлікти, це аварії, це смерті, це загибелі, і ми саме спостерігаємо цю проблему от саме в зв'язку з ретроградним Марсом. А також карти, що далі нам випадають, то вони нам говорять те, що причина ще в тому, що наступає один з років темних богів, тобто 2025 рік буде роком темних сил, тобто справді це буде рік, в якому темні сили будуть царювати і володарювати, а тому перед тим, як цей рік настає, справді будуть певні такі катаклізми відбуватись. Вони символізують прихід влади демонів у 2025 році.
Угу. Тобто це можна умовно назвати як предвісники апокаліпсису, чи ні?
Ні, не предвісники апокаліпсису. Це позначки того, що цей рік буде демонічним.
Ух. І що, нас чекає ще багато авіатрощ і там схожого типу аварій?
Ну, на початку року так.
Ага. А потім сили якось стабілізуються?
У 2025 році будуть якісь катаклізми серйозні відбуватись в світі.
Так. О, знаєш що, Веліаре, а давай ми з тобою подивимося Європу в 25-му році. Хоча б там першу половину. Може, там будуть катаклізми, ми зараз їх побачимо?
В Європі теж будуть якісь проблеми з кліматом, але це буде стосуватися не цих країн. Це буде стосуватися Росії, це буде стосуватися Африки, Азії, це буде стосуватися Північної Америки.
Угу. Тобто тут Європа може видихати.
Так.
А взагалі, якщо говорити про, ну, багато твоїх колег нам говорили і про кліматичну зброю, і просто про катастрофи екологічні в Європі в 25-му році. Чи зачеплять вони Україну?
Дивіться, Україну не зачепить і, в принципі, на нас не впливатимуть ці ситуації, які відбуваються у світі.
Дякую. Я думаю, що зараз багато глядачів видихнули з полегшенням. А якщо почали говорити за Україну, знаєш, там декілька наших підписників запитували, я вирішила об'єднати їх питання в одне. Чому Путін і команда, да, назвемо їх так, взялися настільки сильно кошмарити Кривий Ріг? Яка причина? Окрім того, що це там рідне місто президента, тобто ми в це не віримо. Так, я думаю, що має бути певна причина. Що там сталося?
Я теж відповідав на це питання, говорив, що їх там цікавить певні стратегічні об'єкти, плюс їх цікавить саме там трагедія і затоплення міста Кривий Ріг.
Угу.
Ну, зараз я подивлюсь, можливо, щось змінилось, можливо, то те саме, ті самі цілі.
Так, це вони типу дамбу хочуть пошкодити або затопити місто.
Так, щоб річка Інгулець затопила місто. Так, це те саме мені випадає по картах, нічого іншого.
О.
Але прицілилися вони конкретно, тобто аркан диявол.
І що в них вийде, чи наші хлопці-захисники
Ні, не вийде. Ні, не вийде.
Угу. Просто будуть кошмарити місто?
Саме так.
Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, а великі міста ти продивлявся на свята? Ми з тобою так робили тут і на каналі Прогноз з приводу, так, ми дивилися напрямки, ти дав своє передбачення. Але от якщо, ну, щоб, знаєш, не втрачати час без карт, чи робив ти, можливо, там для того самого, для Дніпра, для Харкова, для великих міст?
Дивіться, я не робив розклади на ці всі міста. Я знаю одне, що вони повинні вдарити по Києву, повинні вдарити по деяких інших великих містах і також повинні вдарити по тих містах, де є якісь об'єкти важливі для них.
Угу. Якщо це буде по Києву, чи нехай це буде крайнім питанням в нашому ефірі, чи можемо ми спробувати подивитися, куди вони захочуть влучити, що під загрозою? Де нам треба стерегтися, берегтися, який район під загрозою?
Ну, я відчуваю, що по Солом'янці знову вони будуть бити.
Да. Погано.
Шевченківський, мабуть. Ну да, вони планують вдарити, і я так бачу і вважаю, що скоріше за все це правий берег, і також по лівому берегу це лівобережний район.
Це якісь адмінбудівлі, чи це, не знаю, там.
Якісь об'єкти цікаві для них, а також дома місцевих жителів.
О, зрозуміло. Ну, тобі ніяких видінь, ти нічого не бачив, що там поруч розташовано, ні? Нічого не йшло, не бачив.
Ні, такого нічого не приходило, просто знаю про те, що буде такий от удар жорсткий.
Я тебе зрозуміла, але будемо <laughs> робити максимум, щоб не програлося. От. Я тобі дуже за цей ефір дякую, за те, що ти подивився і, так, знаєш, підвів риску на усіх наших запитаннях тут на таємному віснику. Глядачам я хочу дещо розказати, що якщо ви не встигли, можливо, придбати подарунок, чи, можливо, ви хочете піти в 25-й рік з новою місією, так, і поглибити свої якісь знання, ви можете зробити це, придбавши курс у нашого мага Веліара. Щось він сидить сумний. <laughs>
Чомусь.
Ну, якось ти так, знаєш, сидиш сумний.
Щось...
Ні, я не сумний, я просто вже записую дев'ятий ефір за сьогодні.
Ну, у нас останні хвилини. І Веліар записав для вас класний великий курс по, знаєте, по збагаченню, по відкриттю фінансових шляхів. Якщо ви хочете, аби в 25-му році ваші фінансові шляхи покращилися, відкрилися, прочистилися від якихось блокувань, тут у нас під описом цього відео ви знайдете всі посилання і можете перейти спокійно, прочитати, що це таке, скільки це коштує, як його використовувати. І Веліар вам допоможе здійснити вашу мрію, омріяну ціль до грошей. Тому все правильно сказала, пане Веліаре.
Дякую, да.
Так, бо я знаю, що нашим глядачам це цікаво, і багато хто звик брати собі класний такий скіл, таку навичку з нового року починати щось вивчати для себе нове. От, власне, цей курс допоможе вашій фінансовій грамотності покращитися. Тому купуйте, якщо маєте бажання. Веліаре, дякую за останній ефір.
Дякую навзаєм, так.
Так, все, нарешті ти можеш видихати, ти вільний. Ми прощаємося з тобою до наступного 2025 року. Я усім нашим глядачам зичу миру, добра, перемоги, терпіння, сил, натхнення і здоров'я, бо є здоров'я, є усе, знаю по собі. Підписуйтеся на Веліара, на його улюблений канал Маг Веліар, на мене підписуйтеся, на мій інстаграм, він тут є в описі під відео. І на Таємний вісник підписуйтеся, якщо ви раптом не підписані. І пишіть питання на 25-й рік, що нам розглянути, які важливі аспекти ви вважаєте нам з Веліаром треба подивитися. Все. Цілую, люблю, обіймаю вас усіх.
Дякую, дякую.
Все, па-па.